Як у 2025 році погодити із Держпраці медогляди на 26 рік? Які документи подавати? За старим порядком чи вже за новим? Відповімо на ці запитання, обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю! Це рубрика «Мінікурси» від kadroland про найгарячіші кадрові теми. Сьогодні поговоримо про те, як роботодавцям організувати медогляди працівників на 26 рік. І головне, які документи потрібно подати до Держпраці до 1 грудня 2025 року. Отже, МОЗ нарешті затвердив довгоочікуваний порядок організації та проведення обов'язкових медичних оглядів працівників певних категорій. У ньому нові форми документів, нові правила подання інформації до Держпраці, оновлені переліки осіб, які мають пройти обов'язковий медогляд. Але нюанс – порядок ще не набрав чинності. Утім, якщо його опублікують у листопаді, роботодавцям доведеться подати документи за новими правилами вже до 1 грудня 2025 року. Тому сьогодні покроковий алгоритм дій саме за новим порядком. Все починається ще до прийняття працівника на роботу. Якщо на його робочому місці є шкідливі чи небезпечні фактори, роботодавець під розпис має повідомити про це працівника. Це можна зробити за допомогою інформаційного листа, який вручають при оформленні на роботу. Роботодавець повинен укласти договір із закладом охорони здоров'я, де є медична комісія, що проводить обов'язкові медогляди. Саме ця комісія проводитиме попередні, періодичні та позачергові медогляди. При цьому оплачує такі медогляди роботодавець або у випадку прийняття на роботу майбутній роботодавець. Керівник підприємства має призначити відповідальних осіб за проведення обов'язкового медогляду. Для цього потрібно видати окремий наказ по підприємству. Роботодавець визначає, хто саме потребує медоглядів. За новим порядком 1393 йдеться про 4 категорії: працівники зі шкідливими чи небезпечними умовами праці, працівники на посадах із професійним добором, працівники віком до 21 року, працівники зі змінним режимом роботи із нічними змінами. Нова категорія. Найбільша тут перша категорія. Для того, щоб визначити, чи є у вас такі працівники, вам потрібно орієнтуватися на переліки, наведені у додатках 4 та 5 до порядку 1393, на результати моніторингу умов праці за поточний рік та лабораторних досліджень умов праці, на матеріали чинної на час складання переліку атестації робочих місць за умовами праці. Перелік категорій працівників, які підлягають обов'язковим медоглядам, складатимемо за новою формою з порядку 1393 і подаватимемо до Держпраці до 1 грудня. Важливо, форма не має адресної частини, тому її надсилають разом із супровідним листом.
За основу для складання такого листа можна взяти ту ж заяву, яку роботодавці досі подавали органу Держпраці. Ми вже підготували для вас зразок. Ще раз, до опублікування порядку 1393 ми з вами подаємо заяву, до якої так чи інакше маємо подати аналогічний перелік працівників, зайнятих виконанням небезпечних робіт. Як це зробити, читайте на кадровій платформі No1. До речі, нещодавно ми оновили дизайн нашої платформи, тож користуватися нею стало ще зручніше та приємніше. Після того, як лікар з гігієни праці Держпраці погоджує перелік, працівників потрібно повідомити, що вони включені до нього. На це порядком 1393 відведено 10 робочих днів. Повідомити можна в паперовій чи електронній формі. На основі погодженого переліку роботодавець готує поіменний список працівників, які підлягають періодичному медогляду у 4 примірниках для роботодавця, медзакладу, ПФУ та профспілки. Разом з медзакладом роботодавець затверджує графік проходження обов'язкових медоглядів працівниками. І вже за ним працівники проходять медогляд у встановлені строки. Це, власне, все про підготовчі етапи. Далі кілька слів про періодичність проведення медоглядів, гарантії для працівників та відповідальність за непроведення обов'язкових медоглядів. Періодичність медоглядів залежить від багатьох факторів. Ось кілька головних правил. Попередні медогляди проводять перед прийняттям на роботу. Періодичні залежно від умов праці та категорії. Працівники до 21 року мають проходити медогляди щорічно, а працівники зі стажем понад 10 років у шкідливих умовах щороку та під наглядом профпатолога. На час проходження медогляду працівникам зберігають місце роботи та середній заробіток. Коли за результатами медкомісія рекомендує переведення працівника на легшу роботу, роботодавець зобов'язаний це забезпечити. Коли працівник не проходить медогляд або ухиляється від його проходження, роботодавець зобов'язаний відсторонити такого працівника від роботи без збереження зарплати. Якщо допустити працівника до роботи, можливі штрафи. За кожен випадок порушення правил проведення обов'язкових медоглядів – штраф у розмірі однієї мінімальної зарплати. А посадові особи ризикують адмінштрафом від 340 до 680 гривень. Отже, якщо порядок 1393 набуде чинності найближчим часом, до 1 грудня роботодавець повинен буде подати до Держпраці перелік працівників за новою формою. Якщо ж ні, то все одно потрібно подати заяву та долучити до неї перелік таких працівників. Медогляди обов'язкові для працівників зі шкідливими умовами, нічними змінами та віком до 21 року. Порушення правил обов'язкових медоглядів – це штраф у розмірі мінімальної зарплати за кожен випадок, плюс адмінштраф посадовим особам. На цьому все. Сподіваюсь, тепер алгоритм зрозумілий і ви встигнете подати всі документи вчасно. Якщо хочете більше корисних матеріалів, заходьте на kadroland.com. До зустрічі у наступних міні-курсах.